Всім здравствуйте, Леонид. Я Леонид, мне сорок два года. Смотрите, у меня из головы растет воздушный шар. Добре. Сьогодні ми будемо робити дуже просту ферму того заліза. Фоткайте блоки, кому треба. Ресурси. Бам, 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 бам. Поки що нам треба отакі от блоки. І ще треба нам. О. Робимо бам-бам-бам. Так, і нам ще треба любі полублоки тут поставити. Тут треба раз, два, три. Тоже. Ви собі тут. Все. У нас має виходити от так от. Ми вже зробили практично половину роботи. Тепер нам цього нічого не треба, крім е- дубової кнопки. Ми тут ставимо по периметру. Везде, навіть тут. Потім побачите, що нам ще треба. Так, поки що нам цього вже не треба, так що ми це все отак от беремо і чикс. Удаляємо. Тепер нам треба оці от ресурси. П'ять. Так. Робимо три вниз, п'ять у ширину. Робимо такий от треуго... е, прямоугольник. Отак от. Відсіля от ставимо от. Отак от. І все.
Отак от ставимо. От, все. Ми зробили половину роботи. Нам не треба усього вже цього, крім лопати. І, наприклад, цього. Тепер беріть. Дивіться. Беріть лопату, ліпше всього незеритову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підписуйтеся на мій канал. Ще одне вам напоминання. Кстати, я хочу відтепер зробити таке, що я буду е, робити. Буду кожен раз взривати те, що я роблю. Прикольно, да? Чекайте, я щось недобре зробив. Мені здається. М. Я це забільше зробив. О. Все. Так. І тепер отак от по всьому периметру робимо. Давайте. Три, дві, одну. Готово! Все зробив. Тепер лишається саме найголовне. Отак от треба було зробити, щоб якщо світло було, на нього не світило. Тепер саме головне. Беремо зомбі. А. О. Все і готово. А! А як? А як ти виліз? Дурний якийсь чи що? Я тобі зараз дам вилізеш, що ти в мене ще раз тут. Ну? Давайте спавнити його.
Все, коротше, він тут буде спавнитися. Давайте я посижу трохи у тій. У АФК. Давайте. О, кстати. Давайте. Так, я посидів трохи в АФК. Давайте посидів. Ви видите? Чотири стаки! Я не годен. Дякую за перегляд і. Ідемо її взривати, йоу! Ну, дякую за перегляд мого відео. Підпишіться і. Вау. І. О. Красота, ляпота. Ой, ще один там. Все, і навіть ще сохранилося ці. Все, давайте, пока. Дякую за перегляд. Все.